Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжуємо. Продовжуємо тут розбудовуватись, розбудовувати свій новий райончик. Я б, чесно кажучи, хотів, хм, можливо, зробити квадратик з розв'язок. Якусь розв'язку ось сюди, прямо навпроти тебе побудувати. Якось ось так. Якось тут. Потім це заокруглити сюди піти. І піти вниз розв'язкою. Може якось з'єднатись. Для цього підходить більше ось така розв'язка, тобто в такому випадку. Зробити звідси додатковий виїзд в цей райончик тоді. З'їзд. Це якраз я, як я і планував, ось це все, це центр міста нашого буде. Ще в мене питання по ресурсам. І, будь ласка, по усім. Ага, тут тільки на краюшках нафта, що не так важливо. Ой, а ось тут всюди поля, і я б не хотів втрачати їх. Тоді ось тут, ось в цьому квадратику, можна зробити поруч з полями малу житлову зону, якої нам не вистачає дуже часто. Тому, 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 по-перше, перевірка на те, якого врожаю нам не вистачає, а, нам всього вистачає. Тоді просто якось обмежимо зараз ці поля. Ну так, якось, не знаю, може звідси ось цю ж розв'язку побудувати, якщо... О, ой, воно нормально тут встає. Ще трохи. Ось так, ідеально. Ой, ой. Ой, як хорошо вона тут встала. Тобто ти сюди, і можливо вас просто з'єднати між собою. Можна сюди провести, зробити ще виїзд із цього райончику. Хм. Це щось занадто велика якась розв'язка. Як для внутрішньої. Можна міні-клевер побудувати ось тут, але який сенс мені виходу великої дороги нагору? В такому випадку можна просто тут вийти на просто велику дорогу. Ось ось так, дев'яносто на дев'яносто градусів від чогось там порахувало, нехай. Тут зможеш так само порахуватись? Ой, так. Ой, хорошо. Припустимо, ось так. Ця розв'язка потім просто зайде в широку дорогу. І зрозуміло, що це, вона це спокійно зможе зробити. Я думаю, це можна навіть ще раніше зробити. Хоча... Ну, ось тут прям... Да. Ну так, це дуже хороший виїзд виходить. А, зі світлофорами ви знущаєтесь. Серйозно, світлофори, ось тут. Видаляю, видаляю. Так, це є. Далі треба подумати, як між вами з'єднання зробити. Чи можна просто закінчити цю дорогу? Типа, просто по ітогу сто вісімдесят градусів до кінця. По прямій до кінця. У тебе також по прямій до кінця все. По ітогу ось тут такий райончик внутрі виходить. Райончик можна сюди додати. Можливо, тут все передмістя буде маленькі будиночки, тут великий райончик, не знаю. Що тут по природним ресурсам? Ага. Теоретично я такий, щоб маленькою дорогою креслити. Ось так. Тут поля будуть, тут буде маленька зона. Що тут по трафіку? Все нормально? Все нормально. І цю маленьку зону, наприклад, можна зробити і виїзд Тут спустив дорогу. Ось так. І, в принципі, з'єднання з тобою можна зробити додатково. Ось так якось. Все, і тут можна зробити величезний е, житловий район маленької щільності. Між вами можна зробити також якийсь райончик, насправді так кажучи, щоб не витрачати корисний простір, умовно, умовний корисний простір. Так, сто відсотків з самого початку. Треба побудувати розв'язки, тільки як я... По якому принципу я тут почав <laughs> будувати розв'язки? З якого місця? Просто з рандомного? Виглядає, що так. Тут спробую з менш рандомного місця починати. А, воно заважає. Можна прям... Прикольно, що тут прям над дорогою можна міст будувати. Це красиво. Ось так. Слухайте, а справді. Можна ж прямо на дорогу будувати, а потім одразу спуск. Але тут тільки одне питання. Чи буде воно нормально працювати? Да, з тебе не побудувати, тому що це вже спуск. Але можна прямо тут будувати, умовно, у підніжжя. Чому ти так зачекай? Не можна будувати, типу, заважає? Який бред. Коротше, я зробив фігню, визнаю. І воно навіть не хоче видаляти, що? А, underground mode. Ні, все, коротше. Будую, як будував до цього. Ось так. Перша розв'язка є. І я користуюся, щоб приїжджати розвертатись. Ай, вони постворювали. Я не на... Нащо ви створюєте світлофор? Тут не створюйте, будь ласка, не треба. Тут же все зроблено для того, щоб не було світлофорів якраз таки. І не знаю, по ідеї, ось тут, типу, південний район треба зробити. Але, насправді так кажучи, ще б я щось... Угу. Ще б якось дорогу додатково додати. Жах тут трафік. О, ні. Вони через цю дорогу скорочують шлях. Вони з'їжджають сюди, щоб проїхатись. Що, до речі, дуже тупо. Бо ця дорога ж більшу швидкість дає. І по ітогу тут затор. Можна спробувати тут трьохполосно зробити. Хоча б тимчасово. До першого виїзду. Ось до першого... О, я знайшов, як швидко інтерфейс сховувати, приховувати. На тільду. Це виглядає місце як майбутній затор. Ну, враховуючи те, що багато хто звідси з'їжджає в цей район, можна просто спробувати зробити виїзд, умовно, з цієї дороги в цю. Це дуже небезпечно зараз. Те, що я роблю. Ось так. І тут величезне кільце. Тут також величезне кільце. Так. Почали. Почали користуватися цією дорогою, щоб заїжджати в цей район. Да, з-за меж міста, наприклад, хто їде з ось цього боку, вони будуть заїжджати, виходить, ось так, через це кільце. Через ці кільця. Зато ми тепер позбудемося ось тут затору. Ось тут. А, якась фігня відбувається. Але ось цей квадратик точно буде зараз забудований високою щільністю житла, тому що він навколо нього непогані дороги. Прям навколо нього. Якось нерівно тут вийшло. Так, це... Пустимо, це будуть перші квадратики. І, наприклад, ось тут можна ще один з'їзд зробити. Ну так, ось так, через кожну третій квадратик буде з'їзд. Цього і має вистачати, щоб трафік вивозити. І при цьому не буде занадто часто. І ще мене лякає кількість трафіку, яка йде на цю дорогу. Через цю.
І тепер занадто сильне навантаження сюди. Міні-кілечко. Тримайте. Не вистачає ще одного з'їзду ось тут і ось тут. Так, і якось тут це все з'єднав, і тепер тут буде житлова зона величезної щільності. М-м, давайте ось так, умовно, вздовж дороги. Тому що мені не подобається, коли вона умовно квадратиками стоять, це занадто кучно виходить. Також поруч з вами, поруч величезної щільності, середнє житло плюс комерція і декілька, о, ось тут в цих не дуже рівних квадратиках офіси. Ось тут. Все, хорошо, ой. Цим райончиком я зачинив, зміг зачинити попит, хоча б на трохи його перекрити. Так, о, освіта. Коледж. Скоро коледжа буде не вистачати. Ой, можна коледж ось тут побудувати. Тут якраз красиве місце між двома великими райончиками буде коледж. І початкової школи не вистачає. Зачекайте, для коледжу можна покращити початкову школу, скоріш за все. Так, можна збільшити на п'ятсот цю початкову школу. І ось цю початкову школу також на п'ятсот збільшити. Як мінімум. О, здоров'я студентів більше. Ігрова площадка. Ой, прикольно. Зачекайте, що? Мені здається, у нас просто збилось чомусь з'єднання між дорогами. Так, ти ж маєш передавати електроенергію. Чому ти... Я виробляю достатньо електроенергії. Маю виробляти достатньо. Ой, тепер показую, що недостатньо виробляю. Є. Я купував газ Power Plant, тепер прийшла черга наступного рівня електроенергії. Coal Power Plant. Ой, ще ви, але я йду в атомну. Але по черзі. На. Це покращена вугільна електростанція. У мене був, був Small Coal Power Plant, тепер... Ой, яка краса. Тут побудувати. Так мені підходить. Тепер величезну ось цю штуку над тобою не провести. Якщо ось так спробувати перекинутись. Ні, заважає. Неприємно. Так, а дріт зможе звідси сюди? Ні. Так, а з тобою що не так? А, проблема не в цьому, проблема в нестачі води. Проблема в нестачі води, через це пере... припинила працювати видобича електроенергії. Все, зараз все має бути. Ой, тепер ми забагато виробляємо. Тебе б до трейда підключити. До Power Trade. І взагалі тут ще залізниця у нас є. Я думаю, залізниця нам точно потрібна. Що з цього боку по ресурсам? Руда, нафта, все є. Окей, можна спокійно ось так, ось так, ось так купувати. І ще... Байдуже цю клітинку купую. Ось так. Перше підключаю тебе до електромережі на продаж. Давай продаємо. Більше, ще більше. Мені потрібні гроші. І тепер в мене є можливість взяти собі залізницю. Топ. Ой. Подивіться на ці домики. Величезні. Слухайте, а чому я будую житло плюс комерцію, якщо, напевно, вигідніше буде... Так, де в мене просто, звичайно, в мене є десь, ось ти просто звичайна середня зона. В тебе сорок п'ять людей може жити. Чому сюди не заїжджають? Тут є попит на середню зону житлову. А, який жах, парки. Ой, все жахливо з парками. Вам одного парку на райончик не вистачить навіть двох. Вам три треба як мінімум. І то не вистачить. Тримайте четвертий. Все.
Ще вам не вистачає також. Раз, два. Два парки і стало краще. Ой, тут не вистачає парків вам. Раз парк. І сюди парк. Все, ой, все красиво тепер. Також я в кінці минулої серії хотів дещо зробити, там радіо і так далі. А, ось в кінці пост. Пост. Давайте почнемо з post office. Я не знаю, де побудувати. В місце, звідки... У, ось тут, напевно, вони можуть виїхати. А, тут сторчик. Так з цим я щось придумаю пізніше трохи. Тоді не тут. Давайте ось. Нехай тут буде post office. Тепер mailbox. А чому не показує, який попит на mailbox и? Який mailbox тут, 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 не знаю. Сюди і сюди. І давайте ось тут по центру маленького району. О, ось телекомунікація вже з перекриттям. Радіо. Да. Якщо, дивіться, просто в, на, в полі поставити, воно все зелене. Якщо тут, то воно <laughs> просто жовте. Який жах. Тебе поруч з дорогою треба будувати? Що ти просто ось так побудую? Да, там поруч з дорогою. Не дивно. Давайте побудую ось тут. Давай одразу проапгрейджу тебе. Ой, це радіус, це кількість, яку віддає. І мені цікаво. Ось окей, ти даєш трохи перекриття. Чи у вас спільне перекриття, якщо я зараз відкрию в дослідженнях Телеком Power? Да, у вас спільне перекриття. Ой, як хорошо, це можна взагалі десь десь тут поставити. А, тебе ніяк не проапгрейдити. Гаразд, ти тримай апгрейд. На, просто чуть-чуть, тому що можу. Так, тепер в них, якщо ще одну телеком. Ого. Так, у мене споживачів телеком дуже багато. Але це хоча б, дивіться, хоча б якесь перекриття сигналом я даю, хоча б якесь. Вони вже мають бути більш задоволені. У вас є телебачення, телебачення. А, mail service. У них, типа, а, двадцять з двадцяти. Ага. Машини використовуються. Це storage, поки що storage нормально. Post vans. А, тебе трохи в іншому місці побудувати треба в такому випадку. Наприклад, десь ось тут. Додати, і додати тобі трохи більше бібік. Для твого руху. Тепер в тебе тридцятка їх може бути. Маленький будинок, так нащо ти сюди заселився? Якщо він тобі маленький, скаржиться. Ой, нормально, двадцять три з тридцяти. Ну ти happy, тобі всього вистачає. Але треба дивитись комфорт тих, хто довго живе. Трохи забруднене повітря, та нормально. І маленький будинок. Судячи за все, краще найбільші будинки високої щільності не будувати. Треба ось ці будинки. Гаразд. Якщо на вас дивитись. High noise pollution. Ну так, ви в комерції буквально живете. І поруч з дорогою широкою, що ви хотіли. Мені подобається середня зона плюс комерція, чесно кажучи. Ось тут офіси. Підбудую. Розбудовуйтесь. Вперед. Так, це є. Тут же я хотів, щоб це все було маленьким житлом. Насправді, достатньо зараз просто один з'їзд зробити. Хм, можна спробувати зробити красиво.
Скажіть, що ви тут красиво з'єднаєтесь? Так, ви з'єднуєтесь красиво. Ось так. І навпроти цієї дороги робити розв'язку. Воно нерівно вийшло. Але виглядає так, що сама ця дорога нерівна. Так. Щось якось не те. Сама дорога нерівна. М-м. Вони знущаються, вони тут користуються цією дорогою, щоб пришвидшитись. Що за бред? Вони як сквозну, там просто треба заборонити по прямій їхати через неї. І все нормально буде. Ось так. Ось тут буде спуск в малу житлову зону. Загалом, слухайте, все красиво виходить. Розширяємось. Типа тут можна трафік збільшувати. Хоч мені здається, що тут вони... Да, багато хто наскрізь користується як скрізь сквозної дороги. Давайте хоча б ось так зробимо. Так, це жахливо, що вони сквозної дороги користуються. А, перетинаючися район, окей. Не можна, так не можна. Мені цікавить тільки одне, чи можу я тут в політиці району? По-перше, можна speed bump, щоб менша швидкість була. Heavy traffic ban. А, ось! Gated community, закрита ком'юніті. Ось так. Типа, щоб не користувалися цією дорогою, як сквозною. Ну, ні. Це внутрішній район. Хочете з'їхати в цей район, ось вам широку дорогу я окремо зробив, або по нормальній дорозі їдьте. Все, тепер не будуть цією дорогою як сквозною користуватись. Цікаво, ось в цьому три тисячі живе. Тут тринадцять тисяч, дуже хорошо. Я зможу ще більше зробити все, але це трохи пізніше. Мені ось це подобається, ось такі квартальчики прикольні. Вийшли, але громадського транспорту тут нема. Напевно, з вами зв'яжу просто. Або нарешті зроблю метро і пустимо просто метро. Не знаю ще як. Але, на жаль, поки що на цьому вже час закінчувати. Ми справді непогано тут розвиваємо наше місто. Дуже непогано. Я тут ще розширю. Додам трохи більше громадського транспорту, тому що тут виходить, що сюди таксі багато їде. У нас взагалі вистачає таксішок? Я просто не перевіряв дуже давно. Наше таксі депо. п'ятдесят п'ять з п'ятдесяти п'яти, так. Це значить, що треба поліпшувати. А, і трам депо забитий, треба трамвайне депо ще нове будувати. Або трохи перекинути на автобусне депо. Так, чотирнадцять з двадцяти п'яти. Можна просто трохи шляхів перекинути на автобуси. Якщо трамвайні маршрут у нас не забиті. Але якщо нові шляхи додавати, то це автобус не буде. Ой, а можна справді з'єднати просто ось тут, пустити автобус по колу. Звідси сюди. На пересадочний вузол і назад. А, ще парковки пододавати треба. Коротше, дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!